Тим часом волонтери свої пошуки не зупиняли. І ось в один із днів ми отримуємо виклик по рації і нам повідомляють, що тіло дитини знайдене. Його потрібно дістати та транспортувати. Вони сказали нам точне місце розташування, і ніхто з нас не міг в це повірити. Ми вирішили, що скоріш за все це інша дитина. Проте, звісно ж, вирушили в те місце, хоч це й майже в двадцяти п'яти кілометрах від того лісу, де зник зі стежки малюк. І ось ми дійсно знаходимо тіло тієї дитини, яку так довго шукали. Я намагався зрозуміти, як цей крихітний малюк дістався до цього місця з тої ж хвилини, як ми знайшли його, але в мене досі немає відповіді. Волонтер випадково опинився в тому районі, тому що вирішив пошукати в місцях, де нікому б і в голову не приходило проводити пошуки, на випадок, якщо б тіло було кимось просто скинуто у віддаленому від подій місці. Він підійшов до високого кам'янистого схилу і приблизно на середині помітив дещо. Подивившись у бінокль, він раптом усвідомлює, що це ніщо інакше, як тіло маленького хлопчика, і воно заховане в незначному заглибленні у скелі. Він впізнав колір футболки дитини, тому одразу зрозумів, що це зниклий хлопчик. В цей момент він дзвонить нам, і ми вирушаємо. Нам знадобилась майже година, аби спустити його тіло вниз. І ніхто з нас не міг повірити в те, що ми бачили. Мало того, що ця дитина була в двадцяти п'яти кілометрах від місця свого зникнення, не було жодного способу, яким він реально міг би самостійно залізти в той отвір. Це вкрай небезпечний схил, і нам було важко туди дістатись, навіть маючи повне альпіністське спорядження. П'ятирічний хлопчик ніяк не міг піднятись туди. Я в цьому повністю впевнений. Окрім цього, на тілі дитини не було жодної подряпини. Він був без взуття, і при цьому ноги його не були в ссадинах або брудними. Було не схоже, щоб його туди також затягнула якась тварина. Та й, виходячи із нашої експертизи, помер він не так давно. З дня зникнення минуло вже понад місяць, а дитина загинула максимум один чи два дні тому. Весь цей випадок був неймовірно дивним і одним із найбільш бентежних серед всіх викликів, в яких я колись брав участь. Пізніше стало відомо, що судмедексперт встановив – смерть дитини відбулась в результаті переохолодження. Малюк просто замерз до смерті, і, вірогідніше, пізно вночі. За два дні до того, як ми знайшли його. Ні підозрюваних, ні будь-яких відповідей в нас не було. На сьогоднішній день це один із найбільш дивних випадків, які я колись зустрічав.
Одним із перших моїх виїздів, де я був у якості стажера, стала операція з пошуку чотирирічної дитини, яка випадково відійшла від мами. Це один із тих випадків, коли ми знали напевно, що обов'язково його знайдемо, тому що собаки впевнено йшли по сильному сліду за його запахом. І було багато явних ознак, що дитина дійсно була в цій місцевості. В результаті ми знайшли його на ягідній галявині приблизно в восьмистах метрах від місця, де його бачили востаннє. Малюк навіть не усвідомлював, що він заблукав і відійшов настільки далеко. Один з ветеранів відвів його назад до матері, чим я був украй втішений. Адже сам погано справляюся з дітьми, мені реально важко розмовляти з ними, ну або складати їм компанію. Оскільки моя менторка і я повертались на базу, вона вирішила зробити невеличкий гак, щоб показати мені одну із гарячих точок, де ми часто знаходимо зниклих в цій місцевості людей. Це природнє заглиблення в ландшафті поряд із популярною стежкою. І люди зазвичай спускаються вниз по схилу, тому що так іти значно легше. Отже, ми вирушаємо туди і добираємось приблизно за годину або в межах того, пройшовши при цьому близько двох-трьох кілометрів. Прогулюючись територією, поки вона вказує на місця, де до цього знаходила людей, я раптом бачу дещо на відстані. Місцевість, в якій ми знаходились, була приблизно в тринадцяти кілометрах від найближчої парковки. Але були й польові дороги, якими можна під'їхати дещо ближче, якщо ви не готові йти пішки настільки далеко. Проте ці землі охороняються державою, а це означає, що тут не може бути ні комерційного, ні житлового будівництва. Максимум, що ви можете тут зустріти, це пожежна вежа або хатинки-шалаші, побудовані бездомними людьми. Вони щиро вважають, що їм можна безкарно будувати тут такого роду житло. Але стоячи на своєму місці, я чітко бачу, що чим би не була ця споруда, вона має досить прямі грані. І якщо й існує одна річ, яку я швидко засвоїв, так це те, що природа вкрай рідко створює настільки прямі лінії. Я звертаю на це увагу, але напарниця нічого не говорить мені у відповідь. Вона просто призупиняється та дозволяє мені пройти вперед і оглянути цю споруду. Отже, я підійшов на відстань близько шести метрів до неї, і волосся у мене на потилиці встало дибки. Це сходи? Посеред грьобаного лісу? У звичайних умовах це було б буквально найбільш безневинною річчю. Звичайні собі сходи, вкриті килимом бежевого відтінку і висотою приблизно в десять сходинок. Але замість того, щоб знаходитись десь у будинку, де вони, очевидно, і повинні стояти, вони знаходились тут, посеред густого, густого лісу. Вони не були вкриті килимом з боків, тому я бачив дерево, з якого вони були зроблені.
Це було схоже на глюк у відеогрі, коли будинок не зміг повністю провантажитись і єдине, що видно, це оці сходи. Отже, я стою там, а мій мозок працює наповну, намагаючись усвідомити і зрозуміти, що саме я перед собою бачу. Моя менторка підійшла до мене і встала поруч, дивлячись із таким недбалим виглядом, ніби це найнудніша річ у всесвіті. І я запитав у неї, якого піструна ця штука взагалі тут робить? А вона просто мені всміхнулась.
Звикай до цього, салага, ти ще багато їх побачиш.
Я почав підходити ближче, та вона схопила мене за руку. Сильно.
Я б не стала цього робити.
Сказала вона. Голос її був цілком звичайний, але хватка була дуже міцною. І я просто завмер, вилупившись на неї.
Ти будеш зустрічати їх увесь час, але не підходь до них близько. Не торкайся їх, не піднімайся ними. Просто ігноруй їх, і все.
Я почав розпитувати її про все це, але щось в її погляді сказало мені, що краще, якщо я не буду цього робити. В результаті ми продовжили наш шлях, і до кінця мого стажування ця тема так більше і не піднімалася. І вона була права. Я б сказав, що приблизно під час кожного п'ятого виклику я натикаюсь на подібні сходи. Іноді вони стоять відносно поряд зі стежкою, приблизно в трьох-п'яти кілометрах. Та іноді вони зустрічаються в тридцяти-п'ятдесяти кілометрах від найближчої стежки, буквально в абсолютно непрохідній глушині. І я знаходжу їх лише під час наймасштабніших пошукових операцій або на тренувальних виїздах. Зазвичай вони в досить хорошому стані, проте іноді здається, наче вони знаходяться тут уже багато місяців. І всі вони абсолютно різних форм і розмаїтих розмірів. Найвеличезніші сходи, які доводилось мені коли-небудь бачити, виглядали так, ніби їх винесли із особняку початку минулого століття і мали ширину не менш ніж три метри, а сходи тяглись вгору як мінімум на п'ять-шість метрів. Я намагався обговорити все це із хлопцями, але вони просто відповідали мені все те саме, що й моя менторка. Це нормально. Не хвилюйся, це не так уже й важливо. Просто не підходь до них близько та не піднімайся ними. Коли зараз стажери запитують у мене про них, я відповідаю їм приблизно те ж саме. Я дійсно не знаю, що ще їм сказати. І я правда сподіваюся, що коли-небудь отримаю змістовнішу відповідь, проте поки що цього не сталося.